Привіт, друзі! Звати мене Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на нього ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати корисні та цікаві відео. Значить, сьогодні ми сіємо кавуни, дині, трішки огірків і кабачок. Значить, які сорти сію? Значить, минулий рік я сіяв з кавуни Вогник та Чарльз Грей, якщо я не помиляюсь. Відео на те, як я сіяв, є, буде підсказочки до правому куті вашого екрану. Значить, перш ніж показати, що ми сіємо в цьому році, я вам покажу, який врожай був зібраний в минулому році. Ось такий кавунчик виріс, 8,5 кілограмчиків. Зараз розріжемо, побачимо, який всередині. Стиглий чи ні. Значить, ось такий кавунчик, він вже й перестиглий, якщо бачите по зернятках. Всередині трішки пустота, але досить солодкий. Він не є яскраво червоний, але це така його сортова властивість. Зато смачний кавунчик, солодкий достатньо. Значить, це перший кавунчик. Так. Файний, гарний кавунчик. Але цей кавунчик — це кавунчик куплений. Скоріше всього, що це є сорт топган, ой, талісман, вирощений по слів продавця на Закарпатті. А в нас виросли от такі кавунчики. Вогник і Чарльз Грей. Ось такий кавунчик. Тиждень назад засох вусик і лопатка, а зараз вже сухий повністю. Сорт Вогник. Який буде, не впевнений, що добрий, але все одно треба зрізати, бо вже засох. Теж засох, тому зриваю. Засох зриваю.
Їх було досить багато, маленькі і не солодкі. Чарльз Грей був трішки смачніший, вогник ніякий, але їх було дуже-дуже багато. І садив я диню, якщо не помиляюсь, медову, можете подивитись відео. Диня була більш-менш смачна, хоч теж невелика. Значить, які помилки я зробив? По-перше, було дуже густо посіяно. По-друге, ніхто не нормував тих кавунів, пагонів і так далі. І третє, це були вибрані такі сорти. В цьому році ми вирішили посадити професійні кавуни і надіємося, що будемо мати, по змозі будемо за ними доглядати, можливо, навіть нормувати, і побачимо, що з цього виросте. Значить, розповідаю, що садив, що точніше сію і які сорти. Значить, з кавунів. Значить, це сорт біант, тип Crimson Sweet, термін достигання 55 днів. Вирізняється стабільним плодоношенням в різних кліматичних умовах. Значить, 7-10 кг ранньостиглих. Тобто, видите, що я всі ранньостиглі. Насіння ось таке, звичайне, не оброблене. В такій упаковці є 5 штучок. 5 штучок. Наступний талісман. Це кавуни, вони дуже часто продаються на ринках. Великі, м'якоть трішки така рожева, і всередині може бути пустота. Професійний гібрид. Ось такий жовтенький оброблений. Наступний насіннячко Orange King. До речі, по термінах дозрівання 40-45 днів після висадки розсади. Наступний Orange King. Це кавун із жовтою м'якіттю. Термін дозрівання 35-40 днів після висадки розсади. Далі це крісбі жовтий. Крісбі, термін дозрівання 38-40 днів після висадки розсади. І наступне, оце синє з правої сторони, це топган 62-64 після висадки розсади. Значить, отакі кавунчики садимо. Як будемо далі вирощувати, і далі було би садити на плівку. Ну, далі побачимо. Плівки у нас поки немає, є агроволокно. Якщо встигнемо придбати, то посадимо під плівку, ні, то під агроволокно.
На агроволокно. Далі з динь. Значить, це диня, якщо я не помиляюсь. Так, оце диня з правої, значить справа наліво. Це диня Радміла, теж 5 штучок. Ранньостиглі, не помню скільки днів. А, 50, 65-60 днів. Наступна зелена оброблена це насіння Нево гібрид 50-55 днів. Далі це узбекська диня F2 насіння. Далі це огірок столовий довгий сорт, не пам'ятаю, тому що надбирав з іншого пакетика. Довгі столові. Далі огірок Амур. Амур 40-45 днів. Досить <clears throat> врожайний, самозапильний. В минулому році у нас рано він пожовтів, але за цей термін, коли він плодоносив, він дав в рази більше плодів, чим ті, які були довше зелені. І один кабачок сію на розсаду Ангеліна. Огірки і кабачки потім буду ще сіяти прямо в ґрунт. Ось такі насіння сію, такі сорти гібриди. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вирощуєте ви кавуни в себе вдома, які у нас виросли великі, солодкі дині, чи вирощували. Мені буде дуже-дуже цікаво знати від вас інформацію. Тому чекаю ваших коментарів, як воно буде рости, як буде вирощуватись. Слідкуйте за моїм каналом. Я надіюсь, що буде змога викладати і будемо дегустувати з вами на смак і які розміри виросли наших кавунів. До зустрічі в наступних відео.